Усім привіт! Осінь – це пора морквяного торту, але я вам пропоную сьогодні приготувати дещо цікавіше і інтегрувати морквяний торт в тарти, тим самим готуючи морквяні тарти. Це неймовірно смачний, ароматний, пряний осінній десерт, який складається з імбирних пісочних основ. Далі в нас шар морквяного бісквіту з додаванням грецьких горішків, далі карамельний ганаш і зверху шапочка збитого ганашу з додаванням свіжих зерен ванілі. Дуже смачно виглядає, дуже вишукано, ну, в принципі, як і завжди виглядають усі тарти. Дійсно дуже гарний, дуже смачний, дуже цікавий десерт. Розпочинаємо приготування з пісочних основ, для яких нам знадобиться пшеничне борошно, мигдалеве борошно, цукрова пудра, мелений імбир, мелена кориця, сіль, кубики холодного вершкового масла і яйце. У дежу відправляємо усі сухі інгредієнти: пшеничне борошно, мигдалеве борошно, цукрову пудру, корицю, імбир та сіль. Перемішуємо. І кубики холодного вершкового масла. І К-подібною насадкою перетворюємо все в крихту в консистенцію мокрого піску. В цей час перемішуємо яйце до однорідності виделочкою. Вийшла ось така консистенція мокрого пісочку, бачите, збирається і при цьому розсипається в такий дрібний пісочок. Тепер, продовжуючи перемішувати крихту, тоненькою стрічкою додаємо перемішане яйце. Яйце обов'язково має бути перемішаним до однорідності і потім відваженим. До речі, перемішане яйце має назву меланж. Додаємо яйце тонкою стрічкою, і як тільки ми бачимо, що тісто починає збиратися в крупні грудочки, вимикаємо комбайн. Все, тісто готово. Половину тіста викладаємо на лист пергаменту, трішечки притискаємо. Накриваємо другим листом пергаменту і починаємо розтягувати тісто. Товщина приблизно 3 мм. Занадто тонко не робіть, занадто товсто, звичайно, також. Ось такими рухами від центру розтягуємо тісто. Це можна робити ось такою качалкою, як у мене для мастики, можна робити звичайною. Тісто має бути однакове по товщині, а так як в нас все спочатку зосереджувалося в центрі, тому обов'язково розрівнюємо центр. Перша частина тіста йде на дно пісочних основ, друга піде на бортики. Обов'язково піднімайте пергамент, дивіться, яка у вас товщина. Якщо є якісь заломи, від'єднуємо пергамент, знову накриваємо ним тісто і знову розподіляємо пергамент і тісто качалкою, щоб не було ніяких заломів. Перевертаємо, перевіряємо з іншої сторони, щоб не було заломів. Все, перша частина є. Так само викладаємо на пергамент другу частину тіста. Тепер ми відправляємо його в холодильник на рівну поверхню на стабілізацію мінімум на 4 години. Це обов'язковий етап, без нього ви просто не зможете сформувати ваші пісочні основи форми. Пройшло 4 години, ми зараз будемо формувати пісочні основи, але перед цим необхідно підготувати усе для того, щоб тісто якомога довше не тануло. Перш за все, температура на кухні має бути 16-17 градусів, ручки також бажано, щоб були холодні.
Форми підготуйте, щоб одразу були у вас під рукою. В мене металеві перфоровані кільця, діаметр 7 на 2 і 8 на 2,5 см. У вас можуть бути інші кільця іншої форми, наприклад, серце, квадрат, форма еклеру, ну і, відповідно, різний діаметр. Далі лінійка, ніж, перфорований килимок, на який ми будемо викладати заготовочки або в крайньому випадку пергамент. І килимок ми ставимо на дощечку, або в мене тут поличка з морозильної камери, яку ми разом з заготовками відправимо потім в морозильну камеру. Тісто ми дістаємо по одній частині разом з поличкою холодильника, для того, щоб знову ж таки тісто швидко не розтануло від тепла поверхні, а повірте, воно дуже, дуже швидко розтане, тому не нехтуйте і діставайте тісто разом з поличкою. Дістаємо тісто з поличкою, знімаємо пергамент з однієї сторони, накриваємо, перевертаємо, знімаємо з іншої сторони. Беремо кільце, у мене тут діаметр 7 на 2, натискаємо, провертаємо і так припіднімаємо ніби. І ось тут, ось так по колу, по діаметру кільця прибираємо зайве, бо запечеться і ви не дістанете ваш тарт. Ставимо і проводимо пальчиком, щоб дно встало, тому що воно так здувається під час того, як ми його вирізаємо. Натиснули, провернули, припідняли, прибрали зайве, поставили, пальчиком пройшлися. Велика форма. Так само раз, два, три, чотири, п'ять. Дістаємо другу частину тіста. Якщо є вільна поличка, замініть поличку. Так само знімаємо пергамент з двох сторін. І друга частина в нас йде на бортики. Висоту стрічки для бортиків вирізайте трішки вищою, ніж є висота кільця. Тобто, якщо в мене висота кільця 2 см, я вирізаю бортики десь висотою приблизно 2,5 см. А щодо довжини, то вона вимірюється наступним чином. Діаметр кільця множимо на 3. Тобто, якщо діаметр форми 7 см, множимо на 3, виходить довжина стрічки 21 см. Але першу стрічку робіть трішки довшу, наприклад, 22 см, тому що все це також залежить від м'якості вашого тіста. Спочатку на столі складаємо стрічку в круг, складаємо круг в кільце, обов'язково перевіряємо, щоб стрічка повністю стояла на дні, умовно розподіляємо стрічку по боках і далі рухами до себе якби розподіляємо бортики по бортикам кільця, трішечки ніби натягуючи на себе, але без сильного натяжіння, для того, щоб ви тісто не втрамбували в перфорацію, бо потім ви просто кільця не знімете. Таким чином ми розподіляємо тісто і кінці сходяться один в один. Якщо у вас залишилася надлишкова довжина, ви обережно ножем зрізаєте. Якщо у вас навпаки не вистачило довжини, ви просто таку латку зробіть, виріжте з тіста шматочок потрібного розміру і вставте в проміжок, на який не вистачило довжини стрічки. І гострим ножем від себе в горизонтальному положенні зрізаємо надлишок тіста, який залишився над кільцем. Пісочні основи сформовані, ми їх більше не турбуємо, не змінюємо місце розташування, тому що тісто тане, звичайно, і є ризик того, що дно просто залишиться на килимку. А зараз відправляємо їх в морозильну камеру на 30 хвилин. Через 30 хвилин дістаємо підморожені основи, перекладаємо їх на решіточку. Можна тепер їх розподілити рівненько, щоб усі стояли саме на перфорації, тому що по бортиках, бачите, перфорації немає. І відправляємо основу випікатися, температура 160 градусів, час приблизно 15 хвилин до золотистого кольору. Далі ми будемо допікати основи разом з бісквітом, тому не доводимо одразу основи до глибокого золотистого кольору, вони ще трошки з бісквітом потім допечуться. Тому головний орієнтир – це золотистий колір. Режим верх-низ без конвекції. Поки пісочні основи наполовину випікаються, ми з вами приготуємо тісто для морквяного бісквіту, яким ми на 1/3 заповнимо наші основи і вже разом будемо їх допікати в духовці. І для морквяного бісквіту нам знадобляться яйця, цукор в мене тростинний, оливкова олія, пшеничне борошно, розпушувач, мелена кориця, мигдалеве борошно, морква і грецькі горішки. Горішки обов'язково перед використанням промийте під проточною водою, просушіть паперовим рушником. В тарілку відправляємо яйця, цукор і оливкова олія. Збиваємо міксером. Все, цукор майже повністю розчинився. До борошна додаємо розпушувач, корицю і мигдалеве борошно. Перемішуємо. Додаємо до яєчної маси, перемішуємо. Так, вийшла ось така маса, досить текуча. На дрібній терці натираємо моркву, додаємо моркву до тіста і одразу нарізаємо горішки. Я роблю ось таку крихту. Додаємо до тіста. Перемішуємо лопаткою. Все, наше тісто готово. Ось таке воно виходить. Для зручності я перекладаю бісквіт, тісто в кондитерський мішок без насадки. Тісто на морквяний бісквіт готово. Основи напівготові. У мене пішло десь хвилин 18 навіть, тобто тут дивіться. І з кондитерського мішка або просто ложкою наповнюємо основи на 1/3 нашим морквяним тістом. І відправляємо у духовку при 160 градусів на 12-15 хвилин. Дуже важливо бісквіт не перепекти, не пересушити. Зараз, звичайно, тісто сире, воно прилипає до пальців, а в готовому вигляді тісто не має приставати до пальців. І консистенція має бути така трішечки пружна. І наші основи з бісквітом готові. У мене пішло десь 15 хвилин. Бачите, бісквіт по боках трішечки відділяється одразу, як тільки ви дістали з духовки. Абсолютно сухий палець, і бісквіт такий Пружний, бачите? І тепер ми залишаємо наші основи до повного остигання. Імбирні пісочні основи з морквяним бісквітом вже повністю охололи, і ми з вами можемо переходити до приготування ганашу, яким ми дозаповнимо наші пісочні основи. І для цього нам знадобиться карамельний шоколад, вершки жирністю не менше 30% і вершкове масло. Якщо ви не знайдете карамельний шоколад, ви можете використовувати білий. Ви часто запитуєте в мене, який я використовую шоколад. Це насправді звичайний Міленіум з магазину. І в них є ось такий карамельний шоколад з додаванням дрібки солі. Я, в принципі, ним задоволена, можна брати професійний шоколад, наприклад, Калібо. У сотейник виливаємо усі вершки. Додатково можна ароматизувати ганаш бобами тонка. Боби тонка мають дуже активний аромат, нібито і кориці, і ванілі. Використовуються у десертах та випічці в мінімальних кількостях, тому що, наскільки я знаю, вони містять досить токсичну речовину, якщо не помиляюся, вона називається кумарин. На дрібній терці буквально трішечки натираю, ставимо сотейник на плиту і постійно помішуючи, доводимо майже до кипіння. Маса активно парує, вже йдуть з дна бульбашки, знімаємо вершки з плити, виливаємо вершки на шоколад і залишаємо на хвилинку, щоб шоколад почав танути. Через хвилину пробиваємо блендером, додаємо вершкове масло і знову пробиваємо. Все, ганаш готовий, в ідеалі в ньому не мають бути бульбашки. У мене так не виходить з моїм блендером, тому що він запускає досить багато повітря. Тому я переливаю ганаш в кондитерський мішок без насадки, відріжу в ньому малесенький кінчик і через ось цей отвір всі бульбашки повітря будуть лопатися. І повертаємося до пісочних основ, що охололи. Бачите, як бісквіт такий м'якесенький. Знімаємо кільця, бачите, вони легко відходять. Тепер я відріжу зовсім малесенький кінчик в кондитерському мішку, бачите, зовсім невеличкий, і заповнюємо основи. Це, звичайно, не швидко, але лопаються усі бульбашки. Сильно не давіть, тому що може не витримати ваш мішок. Тепер ми відправляємо тарти в холодильник стабілізуватися мінімум на 4 години. Так як в мене вже вечір, тому я їх залишу в холодильнику на цілу ніч. Ну що, тарти проведуть в холодильнику цілу ніч, і зараз ми з вами з вечора також приготуємо шоколадний ганаш, який також за ніч стабілізується, охолоне в холодильнику. Завтра ми його зіб'ємо і з фігурної насадки відсадимо шапочки на наших тартах, і десерт буде завершений і готовий. Для збитого шоколадного ганашу нам знадобиться білий шоколад, вершки жирністю не менше 30%, ванільний стрючок або ванільна паста, якісна, і желатин, і вода для желатину. Одразу об'єднуємо желатин з водою для желатину і перемішуємо і залишаємо набухати на декілька хвилин. В сотейник виливаємо половину вершків.
Сюди ж відправляємо набухший желатин, так звану желатинову масу і ванільну пасту. В мене якраз трішечки залишилось для ганашу. Ставимо на плиту і постійно помішуючи, доводимо майже до кипіння. Добре-добре прогріваємо масу, дивимося, що повністю розійшовся желатин. Маса майже закипіла, вона активно парує. Якщо проводжу я по дну, то йдуть бульбашки. Знімаємо з плити, виливаємо на шоколад і залишаємо на хвилинку, щоб шоколад почав танути. Через хвилину пробиваємо масу блендером, додаємо другу половину холодних вершків і знову пробиваємо блендером. Все, ганаш готовий, ось такий він зараз абсолютно текучий, звичайно, в ідеалі бульбашок не має бути. Але в мене з моїм блендером не виходить робити ганаш без бульбашок. Накриваємо ганаш плівкою в контакт і відправляємо в холодильник на стабілізацію на 8-12 годин. Так як в мене вечір, я залишаю його в холодильнику на ніч. Дістаємо з холодильника охолоджений ганаш, знімаємо плівку. Переливаємо ганаш в тарілочку і збиваємо ганаш до стійких піків, можна з ліниво звисаючим хвостиком. Так, вийшла ось така консистенція, бачите, такий ліниво звисаючий хвостик. Ось така краса в нас вийшла. Перекладаємо ганаш в кондитерський мішок з насадкою. В мене це насадка Wilton 1M. Це може бути відкрита, закрита зірочка, насадка кругла або Сент-Оноре. І перекладаємо ганаш в мішок. Дістаємо з холодильника повністю стабілізовані і охолоджені пісочні основи. Ось бачите, вони повністю стабілізувалися. І відсаджуємо шапочку. І все готово. Можна посипати зверху горішками, можна обережно присипати корицею, але в мене видно цяточки ванілі, тому я їх не хочу перекривати. В результаті вийшла порція 5 штучок 2,5 на 8 см і 6 штучок 2 на 7 см. Ну і ось в нас вийшла така краса. Збитий шоколадний ганаш з цяточками ванілі і гарні пісочні основи. Подивіться, просто краса.
Хрустка пісочна основа, вологий, пряний ароматний морквяний бісквіт, ніжний карамельний бісквіт, ароматизований бобами тонка, і збитий такий повітряний, легенький ванільний ганаш на основі білого шоколаду. Ну, це просто смакота.